Ну вот вы можете сказать, что вот за последний год в Украину пришли какие-то компании действительно серьезные? Или по-прежнему, по-прежнему вот остается вот то опасение, о котором вы говорили вот в начале программы?
Ну, ем, основному, я думаю, зараз е, ціль є дійсно зберегти ці компанії, які вже тут. Я думаю, це, це зараз була би дійсно пріоритетна ціль. А далі тоді можна розвивати, щоб нові компанії просто приходили. А, і ми бачимо останні там кілька місяців вже реально є, а, починаємо бачити якесь зацікавлення. І якраз ці а, багато приїжджають радників, і вони дивляться, тобто вони дивляться, якщо вже буде якийсь економічний ріст, починаючи з шістнадцятого року, то коли їм входити? Тому що ризик все ж таки ще лишається. Тобто є питання про військовий конфлікт, чи він буде поширюватися, чи він не буде поширюватися. Тобто нема якоїсь тут впевненості, а бізнес хоче мати все ж таки якусь передбаченість. А тому деякі, які вже приїжджають, ми бачимо реально, вони дивляться так, коли їм входити. Тому що якщо зарано війти і не все вийде як заплановано, це також буде збитки, це буде фінансові, це буде непозитивно. Але якщо дуже довго чекати, і коли вже підні-, почнеться якийсь там реальний, ми сподіваємося, хороший ріст, тоді вже буде трошки пізно.
Для себе дорожче, що називається.
Отож, та, тобто питання, питання ціни. А, є цей, цей баланс між ризиком і, тобто, повернення прибутку. Це тут, це якраз цей баланс знайти, тобто треба брати якийсь певний ризик, але розуміючи, що чим більше ризик, тим більше потенційно можна прибуток на цьому збільшити.